Одна з помилок новачків при зборці макету, який потім дає погану посадку виробу на фігурі, хоча конструкцію зробили всю правильно. І зараз покажу, в чому нюанс. Дивіться уважно. Це у мене деталь переду, горловина, пройма, рукав реглан, окат рукава, горловина. І вся загвоздка от в цьому хвостику цього припуску. Ми робимо лекала без припусків. І коли робимо макет, припуски ми продовжуємо по контуру нашого лекала. Але зверніть увагу, ось такі припуски такої конфігурації завжди потребують осноровки. І зараз покажу цей нюанс. Коли ми з'єднуємо ось так деталі, вроді все красиво і лінія рівненька. І багато хто робить наступний етап. З'єднують деталі, урівнюючи ось ці кінчики. Ось так з'єднують. Але припуск у нас величиною один сантиметр. І дивіться, що виходить. Ми от урівняли ці кінчики і починаємо зметувати. Я отак от пальчиками дороблю до кінця, просто щоб вам показати, що виходить. І в кінці, от що в нас вийшло. У нас виходить зайвий цілий кусок. І багато хто бере, їх зрізає. Значить, цей кусок зрізали. Окей, типу вирівняли. Тепер переходимо, дивимося вгорі, що в нас вийшло. У нас немає цієї лінії. Бачите, вона з'їхала, тому що неправильно сколото. І що робить новачок? Він бере і ось це зрізає. І вже баланс ви порушили, деталі порушились і будуть дефекти. Оце дуже груба помилка. І тепер дуже важливо. Ви можете не запам'ятати, як осноравлювати припуски, але ви можете запам'ятати єдине, що ви маєте конструктивні ось ці всі точки з'єднувати між собою. І це важливе правило. Цю точку ви з'єднуєте з цією точкою, да, або цей кут з цим кутом. Так складуєте дві деталі, з одної сторони вкалуєте так булавочку, перевертаєте і знаходите інший кут. Бажано робіть так, щоб у вас на одному рівні було, щоб не з'їхали деталі. Ось перевіряйте, хорошо протримуєте пальчиками і потім тільки булавочку прокалуєте. І зараз перевіримо цей варіант. Розкриваємо. І ось що у нас вийшло. Подивіться, лінія на місці і зріз теж на місці. І тоді посадка у вас буде класна. Ну, звісно, якщо ви конструкцію зробили правильно.